Всім привіт, всіх зі святом, хто святкує. Вирішив зняти невеличке відео, так як по комбайну робота вже добігає до завершення, буде ще одне відео по датчиках аварійності. А далі хочу зайнятися, поки ще пшениця не поспіла, прицепом. І знайшов такого циліндра, є деякі питання по тому циліндру. Може, хтось щось підкаже. <clears throat> Взагалі шукав циліндра, не знаю, з лютого місяця, мабуть, і знайшов його тільки зараз. Чого так? Ну, мені не принципово, який циліндр був, аби був хороший стан. Ну, але в пріоритеті я шукав циліндра Зіл. Ось такого плану. Чого Зіл? ПТСовські всі попадаються в подерті штоки. Я навіть дзвонив до тих продавців, що продають. Вони, ну, що, що займаються ремонтом, вони кажуть, що якась там ПТС конструкція така, що штоки дуже сильно дряпає. Брати з ремонту, ну, така собі, це лотерея. Продавці кажуть, що штоки до одного міліметра приходиться, ну, здирати, зішліфовувати, щоб дзерк... до, до, до дзеркала довести його, до хорошого стану. І тому вони ставлять ремонтні ті всі манжети, кольця. Купиш ПТСовського циліндра, де гарантія, що як він не побіжить, що ти знайдеш ті манжети, якщо вони вже ремонтні? Як ті розміри самому визначити? Тому старався брати, ну, щоб так знайти непоганий стан, і щоб не було, ну, не, не ремонтувався в тому плані, що його не сточували, ну, не, не утончали штоки. І попався мені ось такий циліндр, ну є трошки питання. Продавець каже, що він хороший, не тече. Ну я тому сумніваюся, тому що мазута є і тут, і тут. Але суть не в тому. Хто з такими циліндрами мав справу? Є отакий люфт. Він якось забирається, бачу, тут є стопорне колечко якесь. Для чого воно? З одної сторони воно туди всередину пішло, з другої воно тут. Я так розумію, воно якось має зніматися з яблучка. Оця штука. Може, воно якось щось фіксує. Ну і з цієї сторони теж таке колечко є. Це перше питання. Як воно тут розбирається, хто, хто з таким стикався. Друге питання. Отут дуже сильно понаварувано. Причому по цій мазуті зразу можна сказати, що циліндр тече. Може не сильно, може він десь його ремонтували після того, а тут не вимили.
Але ось тут капець-капець як наварено. Для чого тут наварувалось? Хто скаже, це вухо лопає, його просто в стик приварять, чи воно сюди вкручується. Ну от яка тут будова, може хтось знає. Тут, ну видно, що тут воно закручено, бо тут нічого не наварено. І, і приклепана бляшка. Тут так само мало би бути, чи як воно тут? Чи воно просто в стик прикладається в шток, вварюється, ну і від перенавантаження лопає. Хто мені що підкаже, було б цікаво, так сказати, просвітити. Ну, що сказати, чоловік відправив новою поштою, ну, без передплат. Я думаю, що він не настільки вже поганий стан. Та й мене якби терміни піджимають, жнива на носі. Треба було щось робити. А так як він зіловський, він вже з площадками. Бо всі ПТСовські, чи два П Т С чотири, чи два П Т С шість, вони всі без площадок. Площадки ще окремо, це десь в районі двох тисяч. Плюс сам, самі циліндри тисяч шість. Мені про-, хай я дам вісім, ну умовно, але вже він буде в зборі. Мені не треба буде ще тратити час, оце все, ці всі прибамбаси шукати. Ну отак, не хватає ще сюди штуцера, не знаю, яка тут різьба. Ну, відкрутив, не знаю, не видно десь там. Тут звідси навіть чисте масло потекло, що ж вже якби хороша ознака. Штоки, чотири штоковий він, може комусь ця інформація щось більше підкаже по його будові. Штоки, можна сказати, ідеал, ну, на його роки ще дуже нормальні штоки. Ну, із тих варіантів, що я переглядав, ну, непогані. Спускаю його рукою душу, ну, тут якщо затуляєш, то компресія якась в ньому є. Тобто він, якщо він і підтікає, то масло фонтанчиком бити з нього не повинне. Ну, на перший час розібратися з цими моментами, що воно, як воно, чи оце все регулюється, оцей люфт. Тут теж, зараз покажу, теж той люфт є. Чи можна його якось зменшити, чи убрати. Ну і оте наварування. Що воно, для чого, чи це воно буде так ходити, чи тут треба щось вести, виймати того штока, вести до токара, щоб він це все якось видалив. Ну таке, не знаю, чи чекаю на ваші коментарі, може хтось щось мені просвітить, хтось таке розбирав. Я думаю, трохи вже на каналі людей є. Щось по будові підкажуть. І чи вони ремонтуються, чи є до них ті ремкомплекти, чи вони ті ремкомплекти, може хтось десь брав, підкаже, де, якої фірми виробника краще брати, якої не варто брати. Бо так само ввожу в Google ремкомплект Зіл, дивлюся і по сто гривень, і по тисяча чотириста гривень ті ремкомплекти. Чи є резон переплачувати, чи воно буде ходити, чи вже йому капут. Ну, от таке, питань багато, може хтось щось просвітить. Ще раз всіх зі святом, всього до хорошого.